Вітаю вас, мої маленькі друзі! Діти, ми з вами живемо на прекрасній планеті Земля, де кожного дня, щогодини, навіть щохвилини відбуваються якісь події. І люди постійно отримують велику кількість інформації про те, що відбувається у нашому світі. Чи знаєте ви, люди яких професій нам в цьому допомагають? Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже цікаву професію – професію журналіста. Чи знаєте ви, що робить журналіст? Давайте ж разом спробуємо вивчити з вами цю професію. Журналіст – це людина, яка шукає цікаві та важливі історії у нашому світі і розповідає про них іншим людям. Журналісти роблять репортажі про події, беруть інтерв'ю у людей, аналізують інформацію та пишуть статті для газет, журналів, радіо та телебачення. Спочатку журналіст займається пошуком цікавих новин та історій. До обов'язків журналіста відноситься проведення інтерв'ю та збір інформації, а також робота з фотографіями та відео. Журналісти допомагають людям дізнатися про важливі події у світі. Вони розповідають про історії, які можуть змінити життя людей або вплинути на суспільство через телебачення, радіо або ж через газети та журнали. На жаль, ми з вами живемо в час, коли в нашій країні йдуть воєнні дії. І саме завдяки сміливим журналістам ми дізнаємося про події на фронті. Ризикуючи своїм життям, вони роблять все, щоб показати нам, що відбувається на тих небезпечних територіях. Тож таких журналістів ми з вами сміливо можемо назвати безстрашними, хоробрими та подякувати їм за їх героїчну працю. Отже, діти, професія журналіста дуже важлива та цікава. Журналісти розповідають нам про події у світі, допомагають зрозуміти їх та впливають на наше життя. Якщо ви цікавитесь новинами та різними історіями, можливо, ви також станете відомими журналістами. А мені час з вами прощатися. До побачення!